Майдан, Революція Гідності, вони спричинили появу нової хвилі.
Тому оминути такі величезні глобальні події, які відбуваються просто в тебе вдома, неможливо.
Повернення до демократії, боєздатна армія, ствердження громадянського суспільства, а також культурна сепарація від братського народу Росії. Українські фільми виходять на світових стрімінгах та б'ють рекорди кінопрокату, навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення. Фільм «Атлантида» режисера Валентина Васяновича отримує один із призів Венеційського кінофестивалю, а документальна стрічка «20 днів у Маріуполі» серед претендентів на «Оскар». Проте ще 10 років тому усе було зовсім по-іншому. Прем'єр-міністр розмовляє незрозумілою сумішшю української та російської.
Ніякі мандати не повинні використовуватися для зриву роботи уряду.
Міністр освіти Табачник, а вже майже президент-утікач Янукович вчить журналістів, як стрибати по пеньках.
Не пропускать нельзя, каждый пенек.
Ті фільми, які створювалися в Україні, так само знімалися переважно російською мовою та орієнтувалися на російський ринок.
Да какая-то девка, это пацан. Просто плавки женские. Вот мода пошла, да?
Революція гідності змінила усе. Наметове містечко в центрі міста. Спочатку сотні, а згодом сотні тисяч людей почали виходити на центральні площі своїх міст, щоб сказати, що вони частина європейської культури.
Це дуже багато людей в центрі міста, які, власне, будують своє, якби, маленьке таке місто з наметів. Воно якби є таким репрезентативним, воно є тим, що, в принципі, є унікальним. Ми приходимо, і ми тут живемо в центрі столиці, поки ми не доб'ємось свого, умовно кажучи, і боремось там з всіми спробами нам з цим всьому завадити.
Абсолютно чорна земля, яка була на Майдані після вже в той день, коли, власне, оголосили, що Янукович втік і Майдан переміг. Це був якийсь такий ще, ну, такий зимовий день, йшов сніг. Взагалі по всьому Майдані земля була така прокопчено чорна. І особливо яскраві куртки людей на цій чорній землі дуже якось дивно і, ну, якось так макабрично виглядали. Плюс запах. Це дуже цікава штука. Я навіть не знаю, запах чого це саме буває, але інколи, коли хтось палить щось на подвір'ї в селах, і ти йдеш по вулиці, там така пізня осінь, я чую цей запах, який дуже схожий на майданний запах, якогось такого, ну, не видно, можливо, чим цим розпалювали вогнище, ну, в бочках, або якийсь такий дуже характерний запах. Ну, плюс запах також цього газу сльозоточивого. Це теж я на все життя запам'ятаю, бо він зі мною був тоді декілька днів після початку, ну, після Грушевського, коли ми в перший раз його, якби, зрозуміли, що це таке. І я пам'ятаю, що я його не могла відмити, і кожен раз, коли терла очі, потім знову починала плакати, бо він заходив в очі. Тобто це якісь дуже фізіологічні і дуже візуальні речі для мене Майдан.
Особисто мені на момент Майдану було всього 13 років, тобто очевидно, що багатьох подій я вживу не бачила. Натомість про Революцію Гідності я дізнавалася зі слів батьків та новин. Тому можна сміливо сказати, що я все це запам'ятала через об'єктиви камери.
Документаліст – це та людина, яка дуже реагує на те, що відбувається в суспільстві, бо ми знімаємо фільм про реальність, Тому оминути такі величезні глобальні події, які відбуваються просто в тебе вдома, неможливо. Це насправді для мене стало першою великою перевіркою, бо всі документальні фільми, там курсові, дипломні, які я знімала до цього в рамках школи, вони були автобіографічні, і це була історія про дуже близьке коло людей. А цього разу це була така справжня перевірка в полі, коли ти приходиш на площу і от думаєш, як це знімати. Ти не міг якби навіть виробити якусь певну стратегію.
Вавилон-13 утворився як незалежне кінооб'єднання після жорстокого розгону студентів на Майдані Незалежності у листопаді 2013 року. Своєю головною метою Вавилон-13 окреслив фіксування народження і перші рішучі кроки громадянського суспільства і займався створенням документальних фільмів.
На Майдан ми виходили з тим, що нам просто нічого іншого не залишалося. Тобто, так чи інакше, ми там були певною групою людей, які там кінематографісти загалом, які там для себе окреслили те, що ця реальність, вона є абсолютно нищівна для нас, ну те, що там взагалі декларувалося Януковичем, і економічно, і культурно. І ми, ну, йшли на революцію як на єдину можливість позбутися цього. Чому ми почали це фільмувати? Тому що, ну, реальність була такою, що на той момент насправді дізнатися про те, що відбувається на Майдані, було досить складно. Тому що офіційні джерела новинні, вони належали практично всім, ну, олігархічним силам, які там підтримували Януковича, які або не хотіли з ним, ну, сваритися, вони просто, ну, скажімо так, ретранслювали офіційну думку влади. Закордонні, знову ж таки, представники, вони були здебільшого представниками, які працювали в Росії, в Москві, тобто, ну, кореспондентів присилали, які абсолютно приїжджали от з тим ж барахлом в голові, про що Путін до сих пір розказує, що це взагалі якась там, ну, непонятна народність, якась Україна, і щось оце недорозуміння якесь тут відбувається. І от про те, що тут зараз відбувається, ми вирішили, ну, ми розуміли, що це є попит на цю інформацію. Ми почали знімати ці некороткі документальні історії з тим, щоб вони були певним віконечком для закордонних якихось, ну, кому це цікаво, глядачів там, тому що ми монтували, робили субтитри англійською, викладали в інтернет. І вже десь за тижня-два досить сильно здивувалися, коли стало зрозуміло, що насправді ці короткі фільми, вони в першу чергу цікаві і важливі для безпосередньо самих учасників Майдану.
Вони зафільмували обличчя Майдану, бої на Грушевського та панихиду за першими загиблими.
Гори квітів, які виникли уже під час похоронів Небесної Сотні, це теж, ну, це видовище, яке я ніколи не думала, що я побачу. Тому що це Одночасно дуже красиво і дуже страшно, бо це все супроводжується, звісно, слізьми там всіх людей, і в тому числі і моїми, які там на цьому Майдані проводжали під цю незакінчуючу, ну, там плине качу, яка просто не закінчувалась.
Події Революції Гідності знімають як на телефони і фотоапарати, що додає відчуття присутності тут і зараз, так і продакшени і журналісти з усього світу. Український режисер та сценарист Роман Бондарчук об'єднав навколо себе документалістів, які разом створили фільм «Євромайдан. Чорновий монтаж». Цей фільм був одним із перших, який задокументував події революції, а також став фільмом відкриття міжнародного кінофестивалю Docudays UA у 2014 році.
Це було велике питання, чи проводити фестиваль взагалі після того, що сталося в 20-х числах лютого, і взагалі, якби, чи що робити? Бо фестиваль, насправді, в кінці березня його дата основна була. І це було питання, якби, що робити. Спочатку думали відміняти, а потім вирішили робити фестиваль все одно. Але правильним було не брати якийсь певний фільм, який там відбіркова комісія десь знайшла на фільм відкриття, а зробити певний дуже швидкий фільм, який би одразу показав ті події, уважити таким чином те, що відбулося на Майдані. Це ще до того, як ми всі встигли подумати і почати рефлексувати про те, що таке Майдан.
Американський режисер російсько-ізраїльського походження Євгеній Афінієвський переконав Netflix у тому, що глобальному стрімінгу потрібен фільм про події в Україні. Так з'явилася стрічка «Зима у вогні. Боротьба України за свободу». Під час роботи над фільмом матеріал режисерові надали 28 українських операторів. Світова прем'єра стрічки відбулася у вересні 2015 року на Венеціанському кінофестивалі. А у 2016 році фільм був номінований на «Оскар» як найкращий документальний повнометражний фільм.
Мені просто не подобається оце такий, якби, як це називається, те, що він зробив, це по суті є мародерством на темі. І він от тоді в нього вистрілило, тоді він це якось і переконав Netflix, що це типу круто. Ну так, воно прекрасно, хай зробив. То зараз його наступний проект, який він помародерити вирішив на повномасштабці, він, ну, якось провалився, взагалі нікому не цікавий, тому що це тільки раз таке спрацьовує.
Світова прем'єра фільму «Майдан» Сергія Лозниці відбулася на кінофестивалі у Каннах у 2014 році. Як протиставлення до персональних людських історій, Лозниця зняв оповідь про Майдан з перспективи Бога. Ну, тобто багато загальних планів згори та фіксованої камери. Ніби це не реальне сьогоднішнє життя, а картини художників-баталістів 18-19 сторіччя. Проте не забуваємо, що з початку повномасштабної війни у 2022 році українські кінематографісти закликають міжнародні майданчики ігнорувати фільми Лозниці, так як режисер має проросійські погляди, через що був виключений з Української кіноакадемії. Не можна не згадати і про фільм «Жіноче обличчя революції» режисерки Наталії П'ятигінної. Документальна стрічка розповідає про долю п'яти українських жінок на тлі Революції Гідності. Серед інших відомих документальних стрічок про Революцію Гідності «Все палає», «Майдан. Мистецтво супротиву», «Крізь Майдан», «Правда Майдану» та «Музей Революція».
Майдан, Революція Гідності, вони Спричинили появу нової хвилі і нового покоління, яке починало формуватися ще перед Майданом, десь в 2013-2012 роках там з'являлися якісь перші їхні короткометражки, але ось саме події Революції Гідності якось стали таким поштовхом для всіх. І саме тоді, насправді, після Революції Гідності був і бум і документального кіно, і був потім ще й бум короткометражного кіно.
В українській культурі період після Майдану можна назвати своєрідним поверненням до всього українського. Піднімається хвиля інтересу до власної історії та традицій, україномовного контенту.
Тоді вже Довженко-центр став куди активніше показувати українське кіно, популяризувати його, розказувати, досліджувати, робити ці чисельні покази, випускати DVD тоді з музичним супроводом, робити покази з живим музичним супроводом. Ну і, власне, реактуалізувати всю цю нашу кіноспадщину і доказуючи всім, що українське кіно, не дивлячись на ось ці стереотипи і не дивлячись на якісь такі дуже, не завжди якісь лесні слова про нього, які часто лунали, що українське кіно неймовірне, і там дуже багато прихованих скарбів. І проблема радше було не в українському кіно, а в глядачеві, який не дуже цікавився українським кіно.
Приблизно у цей же момент зароджується новий напрямок у сучасному українському кіно – українська нова хвиля. В основі цього руху лежить пошук режисерів свого власного авторського стилю та історії про і для українців. Акцент робиться на авторський погляд, тобто, щоб фільми відрізнялися за візуальним оформленням та структурою наративу, щоб кожна стрічка відчувалася по-особливому, а глядач міг розрізняти почерк різних авторів фільмів. Сюжети часто фокусуються на драматичних подіях, а головні герої мають зрозумілі цінності та моральні конфлікти – кохання, сім'я, пошуки себе та свого місця у світі. З'являється фестиваль «Незалежне кіно», наприклад, «Плем'я» Слабошпицького, а з останнього «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука та «Стоп-земля» Катерини Горностай. Історії про війну, наприклад, «Кіборги» Сеітаблаєва, а згодом і глибокі вдумливі комедії, наприклад, як «Мої думки тихі», та ще більше переосмислення українських сюжетів та ідентичності у різних контекстах.
По суті, це пошук, він до сих пір триває. Так чи інакше, за рік, за два, за три культурний простір не відбудовується, його не створюють. На це має піти дуже багато ресурсу, часу. І те, що знімалося, ну і продовжує зніматись, воно так чи інакше в певних мірах мавпує якісь яскраві представники, не яскравих представників вже від чогось, що мало успіх там в світовій Кінематографічній історії, там, наприклад, там, якісь речі. Тобто більшість наших авторів, вони працюють в якомусь контексті світовому кіно.
Все одно я пам'ятаю, що ніби було таке розділення до Майдану і після Майдану. Тобто до Майдану, де був ніби не зовсім, якби ти був зацікавлений в тому, щоб знати, але ти не знав це на якомусь глибокому рівні. Після Майдану ти мусив знати це на суперглибокому рівні, тому що насправді оця загроза вторгнення, ну, особисто для мене, я не знаю, як у багатьох людей, вона для мене була, ну, найперше актуальною у 2014 році, тому що коли після анексії Криму, після початку війни на Донбасі, власне, тоді, я пам'ятаю, я очікувала, мені снились сни, як там Київ накривають ракетами, тобто я очікувала вторгнення тоді. І це був для мене, напевно, на той момент найстрашніший рік. Тому що ну, все до цього ніби йшло. Вот. Це потім ми всі так заспокоїлись, ніби почали далі вдавати, що все нормально. Ну, вот. Тому в такому екзистенційному кризовому періоді, як був у 2014 році, під час революції після, ти не міг. Це, якби, це така потреба організму і потреба психологічна бути в курсі і бути постійно ніби готовим і якби бути включеним в усе, що відбувається. І, власне, кіно також через це змінилось. Просто якщо до цього люди ніби трошки дивились більше в себе або на себе, з початком революції всі повернули камеру в суспільство, і якби в те, що навколо тебе відбувається, це стало дуже важливим рефлексувати над тим, що відбувається, фіксувати, архівувати цей матеріал. І тому ніби це зразу перейшло на більш якийсь дорослий рівень. Ми всі виросли. От з тих юних кінематографістів, які там щось про себе знімали, ми всі почали знімати кіно про те, що навколо, те, що от дуже близько і те, що дуже боляче, тому що це, очевидно, стало боліти усім, хто цим переймався.
Період української нової хвилі охоплює приблизно 10 років. Початок у 2014-му і завершення у 2024-му. За цей час українські кінематографісти змогли підняти вітчизняне кіно на новий рівень, показати українські фільми на великих міжнародних кінофестивалях та створити одні з найвизначніших стрічок у Європі, а часом і у світі, як це можна побачити на прикладі «20 днів у Маріуполі». У своєму матеріалі для «Суспільне культура» кінокритикиня Дар'я Бадьор відмітила, що українська нова хвиля добігає свого кінця. Це пов'язано із кризою у Держкіно та неможливістю фінансування майбутніх проєктів українських кінематографістів. Дається взнаки і вплив повномасштабного вторгнення, яке змінило оптику та фокус історій. У той час, як українське ігрове кіно застрягло у прірві без можливостей фінансування та розвитку, автори документальних стрічок все ще мають можливість просувати свої проекти на тематичних платформах та документальних кінофестивалях. Сам формат документального кіно – це можливість зафіксувати та розповісти світові про злочини росіян.
Наприклад, фільм «20 днів у Маріуполі», що розказує про жахи війни, отримав безліч нагород на міжнародних кінофестивалях та має визнання по всьому світу. З останнього це премія гільдії режисерів США, а також історична для України номінація на «Оскар». На тлі кризи в кіноіндустрії можна відстежити повернення до початків, коли українські кінематографісти знімали жахливі, але важливі події, щоб закарбувати їх в історії. Залишається сподіватися, що війна завершиться, закінчиться криза в Держкіно, а українська нова хвиля, можливо, згодом відновиться. Що потрібно для цього? Донатити на Збройні Сили України чи долучатися до них, ходити в кіно та підтримувати вітчизняний продукт грошима, навіть якщо дуже хочеться подивитися щось українське вдома. З вами була Альона Шилова, це канал «Суспільне культура». Підписуйтеся, ставте вподобайки і побачимося!